Вітаю, Одещина! Ситуація в області контрольована, обстрілів не було. Втеча окупантів з Херсону призвела до розколу в російському керівництві. Прихильники партії війни вже дуже сумніваються у здатності російського керівника виконувати свої обіцянки про великі перемоги та захоплення України. Мабуть, йому вже дуже скоро доведеться повторити долю тих військових та колаборантів, які прокинулись у звільненому Херсоні та зрозуміли, що їх кинули. А для керівництва окупантів варіантів втечі не так вже і багато, тому що в гості на них чекають хіба що в Північній Кореї. Тому, здається, часу в окупантів при владі залишилось небагато, а ми продовжуємо боротьбу до повного звільнення усіх наших територій. Бережіть себе, все буде Україна!